Піонер жіночого здоров'я Міллі запускає перименопаузу та менопаузу для догляду. Перехідний період, навіщо піклуватися про здоров'я жінки в перименопасі та менопаузі стає пріоритетним. В останні роки ми спостерігаємо значний зсув розуміння та сприйняття здоров'я жінок. З тривалого часу ігнорованих проблем родючості та вагітності ми рухаємось до більш цілісного підходу, який визнає унікальні потреби жінок протягом усього життя. І однією з найбільш перспективних сфер у цій галузі є охорона здоров'я в період перименопаузи та менопаузи, період, який часто залишається в тіні, незважаючи на її значення та потенційний вплив на якість життя мільйонів жінок. Я пам'ятаю, як кілька років тому, коли я почав активно зацікавитись питаннями здоров'я жінок, перименопауза мені здавалося чимось віддаленим, проблема, яка вплине на мене лише в старості. Але чим більше я вивчав цю тему, тим більше я зрозумів, що це складний і багатогранний процес, який може розпочатися наприкінці тридцяти років або навіть раніше. І це, на жаль, багато жінок просто не знають, що відбувається з їхнім тілом, і не мають доступу до кваліфікованої допомоги. Стартап Міллі, активно розширюючи свою діяльність у галузі перименопаузи та менопаузи, це не просто бізнес, ініціатива, а відповідь на нагальну потребу. Ідея створення складної платформи для жінок на всіх етапах життя, особливо під час гормональних змін, заслуговує на всю підтримку. Чому перименопауза та менопауза – це виклик для сучасної медицини? Окрім очевидних фізіологічних змін, пов'язаних із припиненням менструального циклу, перименопаузи та менопаузи, вони супроводжуються цілим букетом симптомів, які можуть значно погіршити якість життя. Гарячі припливи, безсоння, перепади настрою, суха шкіра та слизові оболонки, зниження лібідо – це лише деякі проблеми, з якими стикаються жінки в цей період. Але найголовніше – це те, що ці симптоми часто ігноруються або недооцінюються. Багато лікарів вважають їх нормальною частиною процесу старіння і не пропонують ефективних методів лікування. А жінки, в свою чергу, часто соромляться говорити про свої проблеми, вважаючи їх особистими та негідними уваги. Як результат, мільйони жінок страждають мовчки, не отримуючи необхідної підтримки та допомоги. І це неприпустимо. Чому настав час інвестувати в охорону здоров'я жінки в перехідний період? Окрім очевидних гуманітарних міркувань, інвестиції в турботу про здоров'я жінки під час перименопаузи та менопаузи також є розумним бізнес-рішенням. По-перше, середній вік жінок збільшується. Як показує статистика, все більше жінок народжують у більш пізньому віці, а це означає, що все більше жінок падають у період перименопаузи та менопаузи одночасно з іншими важливими життєвими етапами, такими як кар'єра, виховання дітей та догляд за старінням батьків.
Це створює унікальні потреби та виклики, які потребують спеціалізованого підходу. По-друге, поінформованість про проблеми зі здоров'ям жінок зростає. Все більше жінок активно зацікавлені у своєму здоров'ї та шукають інформацію про способи збереження міцного здоров'я в будь-якому віці. Це створює попит на високоякісні медичні послуги та консультації. По-третє, зростає конкуренція в галузі здоров'я жінок. Поява нових компаній, таких як Міллі, Maven Clinic та X E Health, свідчить про те, що інвестори бачать потенціал у цьому напрямку. Конкуренція, у свою чергу, стимулює інновації та покращує якість медичних послуг. Що відрізняє успішні рішення в галузі перименопаузи та менопаузи? Успішні рішення в цій галузі повинні відповідати кількома ключовими вимогами. Цілісність підходу – необхідно враховувати не лише фізичні симптоми, але й емоційний, психологічний та соціальний свердловину жінки. Індивідуалізація – кожна жінка унікальна, і її потреби в догляді за здоров'ям можуть бути дуже різними. Доступність – медичні послуги повинні бути доступними для всіх жінок, незалежно від їх віку, доходу та місця проживання. Інновації – необхідно використовувати сучасні технології та методи лікування, щоб забезпечити найкращі результати. Навчання та підтримка – жінки повинні бути поінформовані про зміни в їхньому тілі та мати доступ до підтримки та консультацій. Я вважаю, що підхід Міллі, що поєднує фізичні клініки з технологіями для персоналізованої допомоги, є дуже перспективним. Можливість отримати кваліфіковану консультацію лікаря, пройти необхідні обстеження та отримати індивідуальний план лікування – це те, що жінки справді потребують у цей період. Особистий досвід та спостереження. Нещодавно я розмовляв з одним другом, який перебуває в перименопаузі. Вона сказала, що кілька років тому вона почала відчувати нерегулярні менструальні цикли, гарячі припливи та безсоння. Вона звернулася до лікаря, але він лише порадив їй терпіти та звикати до цих симптомів. Вона почувала себе самотньою і безпорадною. На щастя, вона знайшла інформацію про перименопаузу в інтернеті та зрозуміла, що її проблеми не є чимось незвичним. Вона почала вести здоровий спосіб життя, займатися спортом і медитувати. Вона також почала приймати добавки, які допомагають їй впоратися з симптомами. Але найголовніше – це те, що вона знайшла групу підтримки в соціальних мережах, де вона могла спілкуватися з іншими жінками, які мають однакові проблеми. Вона відчувала себе менш самотньою і впевненішою, що може впоратися з цими труднощами. Цей випадок показує, наскільки важливо жінкам мати доступ до інформації, підтримки та кваліфікованої допомоги під час перименопаузи та менопаузи. Висновок.
Догляд за здоров'ям жінки в період перименопаузи та менопаузи – це не просто тенденція, а термінова потреба. Зростаючий попит на спеціалізовані медичні послуги, зростаюча обізнаність про проблеми зі здоров'ям жінок та зростаючу конкуренцію в цій галузі свідчать про те, що інвестиції в цю сферу будуть вигідними та соціально значущими. Стартапи, такі як Міллі, які пропонують складні та персоналізовані рішення, мають усі шанси на успіх. Важливо пам'ятати, що кожна жінка унікальна, і її потреби в догляді за здоров'ям можуть бути дуже різними. І найголовніше, необхідно створити середовище, в якому жінки відчувають себе комфортно та безпечно, коли вони говорять про свої проблеми та звертаються за допомогою. Поки що ця область тільки починає розвиватися, і я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більш інноваційні рішення, які допоможуть жінкам зберегти здоров'я та міцне здоров'я в період перименопаузи та менопаузи.